Владислав Вікторович, ми говоримо з вами вже після останнього тренування команди в Австрії. Попереду залишається тільки гра з Лестером, але вболівальники будуть дивитися це інтерв'ю вже після цього поєдинку. І думаю, незважаючи на те, що залишився один спаринг, ми можемо вже підвести лінію під цими австрійськими зборами. 18 днів в Австрії. Як вони для вас минули, яка ваша така загальна оцінка цих зборів?
Угу. Да, ну, чесно кажучи, дуже якісні. Хочемо подякувати нашому керівництву за це, за те, що воно у нас є. І організація цих зборів, вона, ну, набагато перевершує те, що було взимку в Туреччині. Тому я бачу навіть по зборам, наскільки клуб прогресує. І кадри, які є у нашому клубі, вони зростають. Не тільки футболісти, тренера, а персонал, який є, все в цілому стало набагато-набагато якісніше. Тому це така гарний приклад того, що клуб розвивається.
Одна з таких хороших рис цих зборів – це класні спаринги. Ви заздалегідь анонсували для вболівальників про те, що будуть хороші суперники. Крім того, було ухвалено рішення усі 4 матчі транслювати. Це теж такий певний жест відкритості від зокрема, тренерського штабу.
Ну, подивимося, да, як воно буде. В цілому взимку чули багато запитів, що нема трансляції. І зазвичай, да, ну, це зрозуміло, що футбольні клуби намагаються щось нове награвати і щось приховати. Ну, в цілому це також досвід для нас. Подивимося, як воно піде. Ну, чув багато вдячності від нашої прес-служби про те, що дуже багато переглядів, що це дуже сприяє розвитку медіа, сторінок, соцмереж. Тому спробували зробити цей етап таким і подивимося на результат загальний, як це вплине, і наскільки це буде корисно для клубу. І побачимо, як нам діяти в майбутньому.
З командою на збори вирушила низка молодих гравців, набагато більше, ніж взимку. Окрім вже звичних гравців, як то Киричок, Домчак чи молодий Луїсяно, бразилець, поїхали четверо гравців з команди Ю-19, які вигравали бронзу. Як взагалі вам от молодь за підсумками цих зборів?
Да, я вже казав, що, на мою думку, великим мирилом є роботи тренера те, що наскільки розвиваються гравці. І ці гравці зараз Викликані всі в юнацьку збірну Ю-19. Тому, думаю, це через те, що вони отримували досвід гри з такими командами, що тренера збірної дивилися ці матчі, напевно, і аналізували їх дії, і знаючи вже по досвіду, що скажу вже там, по тих гравцям, які молоді їздили в збірну, дуже, дуже, дуже відгуки позитивні про те, що ці гравці там їздили в Ю-20, молодіжну збірну, наші гравці, і про всіх них кажуть, перш за все, це, що вони мають трудову етику, що вони викладаються кожне тренування, те, що ми намагаємося розповсюджувати у нас тут, щоб у нас кожен гравець викладався на максимум кожного дня, був дуже інтенсивний, і приїжджаючи туди, вони дуже вирізняються якраз цим. І розумію, що тренери збірної хочуть, якщо хочуть грати в агресивний футбол, вони завжди будуть звертати увагу на гравців Карпат. І це дуже приємно, і знову ж таки, це ця робота, яку провели гравці з нами, ту роботу, яку ми з ними провели, вона не лишається непоміченою, тому це дуже добре.
Найчастіше питання, яке звучало <clears throat> від вболівальників, виглядало таким чином, що усі чекали на новачків. Зрештою, клуб офіційно повідомив про підписання Пауло Вітора. Насамперед, як оціните цього футболіста? На жаль, він приєднався вже, коли збори перевалили за екватор, наприкінці зборів, але в будь-якому разі, наскільки він стане реальним підсиленням для команди?
Він стане точно підсиленням, бо ця позиція для нас є проблемною. У нас тільки три гравці на цій позиції є, плюс Квасниця отримав знову травму і випав на якийсь час. І дефіцит дуже серйозний тут. В цілому ми їхали на збори, очікуючи, що хтось доєднається до нас, і кожного дня щось шукали, щось розмовляли, співбесіди з агентами, з гравцями. І це дуже важко. Скажу так, що велика-велика кількість гравців по тим чи іншим причинам відмовилися від цього трансферу. І від трансферу до нас в клуб. І ми, чесно кажучи, не дуже засмучувалися, розуміли, що це робочий процес, робочі будні, але намагалися постійно підсилитись. Да, розмовляли багато з нашою скаутською службою про те, що потрібні гравці, і розумію, що наскільки для них ця робота така енергойомка, скільки вони проробили, вони хочуть, щоб ці гравці були. А ми багато кого блокували, з гравців, бо ми хочемо якість, ми хочемо, щоб гравець прийшов і був тут своїм у Карпатах не півроку, рік, а щоб він приходив і на великий термін на нього можна було розраховувати, щоб його рівень був високий, щоб ми, не беручи його, через рік думали, що з ним робити. І тому думаю, що всі трансфери, які приходять в Карпати, вони всі більш-менш виправдовують очікування керівництва, тренерського штабу, вболівальників. І тому фокусуємося на цьому, фокусуємося на якості і будемо мати надію, що ми закриємо те, що ще у нас лишилося не закрито, ті позиції.
Чи варто чекати ще футболістів, які приєднаються, новачків маю на увазі, які приєднаються в ході сезону? Згадується успішний випадок з Бруніньо, який приїхав вже в розпал чемпіонату і став помічником команді.
Ну, моя думка, якщо ти хочеш якості, потрібно чекати. Не потрібно фокусуватися на тому, що ти маєш їхати на збори вже в повному складі. Це ідеальний варіант. Але якщо ти не маєш такої можливості, потрібно чекати, чекати тоді, продовжувати працювати, продовжувати шукати. Я, чесно кажучи, можу сказати щиро вдячність знову ж нашому скаутському відділу на чолі з Глебом Корнієнком, що вони роблять велику роботу. І я вірю в те, що підсилення буде, і, чесно кажучи, ті опції, які ми переглядали, які були нам доступні, якщо б вони всі погодилися, ті перші наші опції, ну, я думаю, що люди були б в захваті від тої якості, яка була, бо знайшли дуже якісних гравців, але, знову ж таки, повторюся, когось гроші, когось країна злякала, когось війна, сім'я. І дуже багато таких питань було, що хтось перебивав дуже значно суми там, зарплатні. Тому комплексно причин завжди буде дуже багато в таких ситуаціях, але, знову ж таки, тих гравців, які були доступні, які нам підходили по умовах, по своїх якостях, вони були дуже-дуже високого рівня. І якщо б нам це вдалося, то було б дуже цікаво, але ми щасливі, що є гравці ті, які до нас доєдналися. Ми будемо з ними працювати, ми будемо їх розвивати, і я впевнений, що вони з часом стануть краще і будуть приносити користь Карпатам.
Найбільш радикально за літо змінилася воротарська позиція. Двоє воротарів прийшли, двоє воротарів пішли. Як загалом ви ставитесь до цієї ротації, до цих змін?
Радикальна фраза спочатку злякала, думав, що начебто нічого радикального у нас ніколи не відбувається. Злякала, та нічого не лякає. Я спокійний, що я вірю в те, що кожен гравець є якісним, є тільки неякісне рішення від тренера, як його використовувати, або неякісна селекція, коли ти береш гравця, не знаючи для чого, що він буде робити в твоїй команді. Ну, Гравці, які прийшли до нас, вони мають певні обмеження, але так само мають певні свої сильні якості. Будемо працювати, і те, що ми там планували, що Яків буде першим номером у нас в сезоні, довелося змінювати ці плани. Яша прийняв таке рішення, від якого, напевно, дуже важко відмовитися. Хоча він наголошував на тому, що він тут дуже щасливий, що йому тут дуже подобається, але в цілому клуб і футболіст зрозуміли один одного, і це дуже класний досвід, знову ж таки. Якщо там останнім часом бачити про розвиток молоді, розмовляти про розвиток молоді, то я вважаю, що футболісти, агенти, вони мають всі прагнути йти в Карпати, бо бачать, наскільки цей розвиток є шаленим. Приклад переходу Яківа, приклад Олега Чередька, він має надихати людей, приклад того, що скільки викликається гравців в юнацькі збірні з Карпат. Це показник того, що тут займаються розвитком. І я неодноразово на цьому наголошував і буду повторювати, що це якість і мірило роботи тренерського штабу. Тому це класна, класна ініціатива і показник роботи клубу, що, умовно кажучи, дуже важко піти з «Динамо», дуже важко піти з «Шахтаря» в Європу молодим гравцям, українцям, бо це дефіцит, всі знають, але потрібно бути трошки сміливішим, потрібно давати дорогу іншим гравцям. І думаю, що багато хто з часом, хто має аналітичний склад розуму, буде ставити Карпати на перше місце в плані вибору наступного свого кроку в подальшій кар'єрі, розвитку кар'єри.
Знаючи, що Яків Кінарейкін піде з команди, чи в такому разі все одно Олександр Кемкін покидав би Карпати і йшов би в оренду в Кривбас?
Не знаю, це вже потрібно було думати, якщо була б така ситуація. Ми з Олександром розмовляли про те, що йому потрібно змінити середовище, потрібно зрозуміти цінність цього клубу, потрібно зрозуміти цінність тренувального процесу, цінність роботи воротарського тренерського штабу. Це потрібно цінувати, потрібно кожного дня пахати, потрібно розуміти, що ти маєш вади, які потрібно покращувати. І дуже часто такі ситуації не допомагають розмови, не допомагають приклади. Потрібно щось таке, Щось змінить твоє враження про те місце, де ти знаходишся, бо дуже часто ми цінуємо, коли втрачаємо. І він молодий гравець, ми хотіли дати йому ігрову практику, яку йому пообіцяли в іншому клубі, тому так.
Ви кажете про прогрес. Дуже багато гравців суттєво додають на цих зборах. Так зі сторони здалося, що Костенко прекрасно проявив себе, Федор. На вашу думку, от за період цих зборів, хто вам особливо, можливо, здивував, можливо, швидка інтеграція Карабіна в колективі? Кого б ви хотіли відзначити, чи можете персонально це зробити?
Кого? Сопоя, тренера нашого фізичної підготовки, дуже швидко інтегрувався, дуже швидко до нього гравці потягнулися, це дуже добре. Так само хочу відзначити Ігоря Геннадійовича Єрмакова, якого з якогось диву почали любити дуже футболісти. Не знаю, тому так, відзначу цих двох.
Попереду матч з Поліссям, перший офіційний матч з Поліссям. Далі Шахтар, дві домашні гри, дуже специфічний, складний календар для Карпат.
Попереду гра з Лестером.
Ну, так, але вболівальники вже дивитимуться це відео вже після того, як відбудеться матч з Лестером. Як вам такий старт сезону, як вам такий календар?
Ну, календар, чесно кажучи, виглядає перше коло набагато складніше, ніж друге. Чогось, не знаю, чому у нас є 4 підряд виїзні ігри в календарі. Я, ну, напевно, я не дивився всіх решт календарі, але, ну, думаю, напевно, що у всіх так. Розумію, що все зроблено для наших представників в Єврокубках, щоб вони перші матчі не дуже далеко їздили, щоб грали на Західній Україні. Це нормально, бо це дуже-дуже важко. І ці переїзди, ці дороги, і хто там розуміє, що знайшов матчі, Полісся знайшов матчі в Польщі, там недалеко їхати до Львова, це, ну, я розумію, що їм буде не дуже важко це подолати ці дистанції, але в цілому вважаю, що потрібно допомагати клубам, які грають зараз в Єврокубках, представляють Україну, бо нам потрібні ці бали набирати. Вони мають добре грати, щоб наступні чемпіонати ми мали трохи більше представників, щоб ми підіймалися в рейтингу. І зараз ця логістика дуже-дуже важка. Починаємо чемпіонат з Поліссям, потім Шахтар. Ну, напевно, ці два клуби будуть вести боротьбу за чемпіонство. Думаю, що Полісся дуже багато про це каже зараз, і футболісти повірили в це, я так бачу. Дають інтерв'ю, що Полісся може боротися за чемпіонство. Плюс тренерський штаб, який прийшов Полісся в минулому сезоні, боровся за чемпіонство.
Так, трохи зупинився у Львові на цьому, але вони, я думаю, що досвідчений тренерський штаб, прийшли в більш спроможний клуб, фінансово сильний. Бачимо вже трансфери дуже якісні, точкові. Тому ця команда буде боротися точно за перші місця. І так само і наступний матч «Шахтар». Дуже серйозний суперник, який дуже змінився після минулого сезону. І ну, в цілому рахую, що чемпіонат стане ще більш рівним, бо бачимо, наскільки активність на трансферному ринку була у Кривбаса, яка велика кількість іноземців туди прийшла. Зміна тренерського штабу в Кривбасі, в Зорі, в ЛНЗ. Бачимо, наскільки ЛНЗ агресивний на трансферному ринку, і запевняю вас, що там, якщо будуть казати, що вони не борються за Єврокубки, але з таким підсиленням вони мають це робити. Я думаю, що вони їх будуть на це націлювати, тому склад гравців, які будуть боротися за Єврокубки, в цьому сезоні він збільшиться. І та сама Олександрія, я впевнений, що якщо далі збереже той склад, який у них лишився, вони будуть також серйозною силою. Верес, Колос, це також Верес дуже агресивний був на трансферному ринку. Ми пам'ятаємо, яким був сильним колективом вони в минулому сезоні. Колос так буде грати там здебільшого другим номером, але вони будуть набирати залікові бали, я впевнений. І я думаю, що Металіст відразу вирветься в цю першу когорту, бо таке трансферне вікно, як вони провели в цьому сезоні, напевно, ніхто не проводив. Тому, чесно кажучи, календар викликає деякі сумніви, але я, чесно, не дивився решту команд, які у них календарі. Впевнений, що, знову ж таки, це зроблено для представників наших команд в Європі, тому з розумінням до цього ставимося і будемо від гри до гри працювати і не зважати на ці речі.
Ще до початку сезону відбудеться приємна для команди, для вболівальників подія представлення нової форми на сезон, прес-конференція, зустріч з вболівальниками. Наскільки ви очікуєте цю подію і в зв'язку з цим, чи те, що ви бачили по новій формі, наскільки вона вам припала до душі?
Ну, це класна ініціатива, класна ідея. Ми будемо дуже раді бачити людей на ці події, на презентації новачків і форми. Хочемо запросити людей. Ми проводили таку активність взимку, дуже сподобалася атмосфера, питання, відповіді. Думаю, що було цікаво. Тому, якщо буде заповнений зал, ми будемо дуже тішитися і раді. Це показник того, що Карпати цікаві людям і що ми цю роботу робимо не просто так, що наша прес-служба вмовляє організувати ці події, і ми витрачаємо час не просто так, а для того, щоб стати ближче до вас. Зараз, знову ж таки, футбольні клуби починають конкурувати ще з медіафутболом. І в цілому я вважаю, що кінцевий результат для таких країн, як Україна, це коли буде поєднання медіафутболу з професійним футболом. Тобто якийсь професійний футбол має існувати так, як існував, але медіаслужба має бути більш креативною і поглиблюватися в ці моменти, бо наразі я вже бачу, наскільки футбол втрачає юнацьку аудиторію дуже сильно, дуже сильно. І потрібно в цьому направленні дуже плідно працювати. І такі інтеграції, такі представлення форми, залучення якихось людей ззовні футболу в тренувальний процес чи в представлення новачків. Це дуже важливо, бо, знову ж таки, люди зараз, особливо молодь, вони дуже швидкі, вони мають дуже мало часу і вони не фокусують увагу на якісь дії дуже довго, тому потрібна яскравість, потрібно давати йому таку цікаву річ, яку буде захоплювати його увагу. І знову ж таки, перше за все, це ми маємо, те, що ми дуже часто казали в минулому сезоні, привертати увагу людей яскравим шоу на футбольному полі. Ми маємо намагатися розкривати ігри, маємо намагатися грати в атаку. Знову ж таки, цього зараз в Україні трошки не вистачає, але я впевнений, що цього стає більше навіть в нижчих лігах.
Коли ми записували з вами інтерв'ю ще перед поїздкою на збори, ви казали, що організаційних процесів настільки багато, що ви не встигаєте відпочити, і жартували, що, можливо, відпочинете на зборах. Що зараз скажете, чи вдалося хоч трохи відпочити?
Бачите, досвіду не дуже багато в мене. Я постійно думаю, що далі буде легше. <laughs> Я жартую, все нормально. Так, і дуже часто ловлю себе на думці, що завантажений, що не можу дати емоцію. Були такі періоди і зараз тут. Навалюється багато питань, але в мене є гарні, гарні візіонери, які слідкують за цим і підказують, якщо що не так. І я намагаюся бути більш досвідченим якраз в цих речах, бо розумію, що це велика-велика велика доля успішності команди якраз залежить від тренера, і наскільки він генерує ідею, і наскільки він генерує свою енергію колективу. Так.
Дякую вам за розмову і бажаю успіхів в новому сезоні.
І вам бажаю успіху.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».